Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Десять років тому журналіст нашого каналу Оксана Деліта, котра, відкриємо таємницю, колись хотіла стати актрисою, познайомилася з Кузею, який волею випадку і без кастингу прийшов працювати на телебачення «Поділля-центр».
Найрозумніші, найкмітливіші і допитливі діти. Якось один малюк
І відтоді вони одне ціле, бо в Оксани є велике завзяття й бажання, а Кузя, як то кажуть у наш час безперервного пошуку зірок різної величини, був приречений стати зіркою серед дітлахів.
і ми побачимо. Ні.
І так воно й було. Власне, Кузю його маленькі співгромадяни знають і пам'ятають і тепер, бо п'ять разів на тиждень він розповідає хлопчикам та дівчаткам про цікаві, веселі, корисні і повчальні речі, показує мультики та читає казки. Йому писали листи діти не тільки нашої області, а й кількох сусідніх, де Кузя також мав можливість з'являтися на телеекранах. І воно й не дивно, телеведучий із таким шармом не може не подобатися. Кирпатий ніс, веснянки та суцільний позитив. Лялька такої має бути веселою, кумедною, а головне – доброю. Бо навчити рахувати й множити, писати літери і англійські слова вміють усі учителі, а навчити дитину доброті лише деякі. Кузі та пані Оксані це вдається, бо таку вже вони обоє мають вдачу.
Любі малята, хлопчики й дівчатка, дивіться нас щодня на каналі Поділля-центр о шістнадцятій сорок п'ять. Я з радістю чекатиму від вас листів і малюнків. Дивіться нас! Пока!